Їбута, я що?
Йде фіксація в протоколах браконьєрської діяльності.
І скільки ви берете за браконьєрство? А? А чого ви мовчите? Скажіть, пожалуйста. Скільки ви берете за браконьєрство? Ви кажете, що браконьєрите. Скільки ви берете?
Це я браконьєр?
Ну да, ви сказали, що.
Ну, нормально.
Ну, а на основанні чого ви взяли, що ми браконьєри тут чи ще щось?
<laughs>
Скажіть, пожалуйста, на основанні чого? Хто ви такі і що ви хочете від нас?
А сітка чия?
Ні. Наверно, ваша, я не можу поняти.
А,
А що ви?
а це ва сітка моя?
Наверно.
А ти диви. Ти дивися. Дивися. Рибаки настоящі.
Це нормальна хуйня. Та як не матюкатися, це пиздити нахуй.
Так, я не бачу нічого.
А як ваша фамілія, скажіть, пожалуйста?
Моя фамілія Кізка Василь Володимирович.
А на основанні чого ви тут ходите?
Ну, же я громадянин України.
Це ось до цього машина. Ось до вона нападала на це все.
Що ж, а вона вас на що нападала?
Ну я не знаю, так виходить.
Хороша машина міліцейська, чого ж вона на вас нападала?
Ну, а на основанні чого я не можу поняти, що ви хотіли від нас.
Ну, очевидно, вам слідчий розкаже чого.
А що ви хотіли?
Я, я думаю, слідчий вам розкаже, чого це він на вас нападав.
Ну, а ви що хотіли від нас?
Ну, щоб ви не браконьєрничали.
А хто браконьєрничає? Люди віддихають, це ущемлення людей, виходить.
Добре, ще.
Ущемлення людей, які віддихають, це ущемлення йде.
Добре, добре.
Міліція.
Постанова, постанова, треба дописати.